Могутній дуб, прадавній дуб, стоїть побіля яру, розкинув свій листатий чуб, чолом торкає хмару, од віку згорблена гілля, кора немов сталева. У лісі дідові здаля вклоняються дерева, а він про себе шепотить, і шум біжить у віті. Оце минуло п'ять століть, як я живу на світі. І ще татари в давні дні пускали в мене стріли, хотіли знищити на пні, та тільки ж <laughs> не зуміли. А вже народ на січ умчав, і, вирвавшись в долину, козак мурзу рубав з плеча. А, згинеш, вражий сину! І в цю війну я знав бої. Гули чмелями кулі, розвідники в моїм гіллі ховались, мов зозулі. І сівши верхи на соку, замурзаний хлопчисько, слав партизанам вість таку: "Пильнуйте, ворог близько". Як грім ударить з-поза хмар, мені ще досі сниться. Б'ють бомби, вихриться пожар, з плачем кружляють птиці. Усе минуло, я живу. Навколо бір та луки шумлять крізь сутінь лісову мої гілясті внуки. Коли поглянеш з висоти, дубкам немає ліку, полям цвісти, борам рости, щоб так було до віку.